Трошки детальніше оглянув комплектацію і вагу Minelab X-Terra Elite. Ось вона, значить, пластиковий підлокітник кріпиться в одному положенні, тут не зміщається на болт. Далі ручка в нас ходить за рахунок такої цанги вверх-вниз. Ну, як на мене, це мінус. По-перше, цанги тонкі, по-друге, що ймовірно, що з часом буде шат, потрібно буде якусь ізоленту, ізоленту під цей підматувати. Далі тут у нас є пломба, ось, не можна розкручувати. Хоча колись були механізми, що можна було відкручувати. Є в нас ці механізми на магазині три де друк. Далі тут у нас металева середня, тут у нас іде далі металева середня ось, і тут іде пластикова нижня частина. Далі, який ще, на мою думку, мінус. Значить, тут болт без гайки, тобто гайка в цьому вусі закручується з тієї сторони. Теоретично в майбутньому можуть бути нюанси, коли з різьбою якісь є проблеми. От, і перше, не зможемо підібрати болт, друге, якщо зможемо, якщо з різьбою в гайці проблеми, то відповідно, ну, потрібно буде, значить, ту різьбу перерізати, не знаю. Ну, або знову ж шукати варіант болта довшого, щоб тут сюди вставити і затягнути з цієї сторони. Тому тут таке рішення, як на мене, не зовсім, це моя особиста думка, не зовсім рішення. Далі, значить, що у нас тут по, ну, блок такий X-Terra, X-Terra Pro, в принципі. Як X-Terra Pro, там колір інший, там зелене, тут таке, типу, кофейне щось. Тепер візьмемо, зважимо. Значить, у нас така побутова вага, тут є, звісно, невеличка похибка. От. Перевіримо такою вагою, цим гіркою. От. Кіло дев'ятнадцять, дев'ятнадцять грам похибки. І поставимо цей прилад десь сюди. Так, якось так. Ось. Кіло триста двадцять п'ять. Мінус там дев'ятнадцять, здається, було, кіло триста шість грам. Значить, ну і по збалансованості, скажімо так, ну, кожному своє, як то кажуть. Дякую за увагу. Нагадаю, що е, тут іде одночастотний на п'ятнадцять і плюс мультичастоти. Ось. Де у нас тут п'ятнадцять мульті, п'ятнадцять мульті. Ну і у нас ідуть програмки. Дякую за увагу.